Мене звати Андрій Кузьмяк, я сам народився в Молдові, але виріс на заході України тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тому я ще трохи застав Радянський Союз, правда, звичайно, вже, вже не пригадую самої держави на спадку її, її віку. Тим не менше, звичайно, що такі пострадянські реалії я застав. Ну і, і до певної міри навіть знайомство моїх батьків це також такий певний спадок Радянського Союзу, тому що мама з, з Молдови, батько з Західної України, і в такій великій країні вони познайомилися. Познайомилися, власне, у Львові, бо Львів і за радянського часу також був таким центром культури, центром освіти. Я вчився в педагогічному університеті спершу, після педагогічного університету також працював в школі, в невеличкій сільській школі, в якій в класі у мене було троє дітей. Львів завжди, завжди мене притягував, і це, напевно, була моя така дитяча мрія потрапити до Львова. Але в дві тисячі, якщо я не помиляюсь, в шістнадцятому році я познайомився на такому курсі на Прометеусі, курсі з історії з паном Ярославом Грицаком, і вирішив, що, що хочу продовжити вчитися. І пан Ярослав, власне, запропонував продовжити вчитися в УКУ мені. І я навчався в УКУ на майстерській програмі з історії. Після цього потрапив в одну з таких дочірніх, напевно, організацій Українського католицького університету, в Львівську освітню фундацію на той час, зокрема в проект «Будуємо Україну разом». «Будуємо Україну разом» я пропрацював досить, досить довго, дуже багато чим завдячую цій чудовій організації. І коли розпочалася війна, власне, я також бачив себе в тій, в тій структурі, але, звичайно, що десь мав розуміння того, що потрібно буде замінювати тих хлопців, які, які вже воюють. Дуже багато інституцій приклалися, напевно, до, до мого розвитку. Найперша така інституція – це, звичайно, сім'я. В мене чудова сім'я, в якій я мав можливість полюбити працю, мав можливість також полюбити книгу. Дуже багато різних людей в різний час на мене впливали. От, але останнім часом я, напевно, десь, десь під впливом школи таких публічних істориків, публічних інтелектуалів, яким я, власне, завдячую, напевно, своє формування на, на даному етапі. Це в інтелектуальному вимірі. В вимірі громадському, звичайно, що я дуже багато чим завдячую і Українському католицькому університету, і організації «Будуємо Україну разом». В останні п'ять-шість років я дуже, дуже тісно був в цьому кругу людей, надзвичайних людей, дуже багато з яких зараз перебувають на найважчих лініях, на, на лінії фронту. І це насправді дуже великі люди, про яких поки що ще не, ще не пишуть книжки, але вже знімають інтерв'ю. Майдан, звичайно, був дуже сильним таким пережиттям емоційним для мене. І мені здається, що я від, від цієї травми Майдану і після цього були ще події, звичайно, пов'язані з антитерористичною операцією, тобто з початком російського вторгнення на українські землі. І до певної міри, мені здається, що, що ця, ця подія, вона була така для мене травматична. Я десь тільки, тільки перед війною це усвідомлював, але якось нам поки, поки не дають оговтатися, і ми за одними травмами нам на, нашаровуються інші. Якщо е, говорити про початок повномасштабного вторгнення, то е, теж така, такий цікавий, напевно, факт, що ми е, будуємо Україну разом. Е, Власне, в переддень повномасштабного вторгнення е, зібралися на перегляд фільму «Хто ми?». Вийшов такий документальний фільм про, власне, про травму українців. Ми подивилися цей фільм, мали потім трошки таку невеличку дискусію. Я тоді думав, коли ми дивилися цей фільм, що, що, що це дуже важливо, що виходять такі фільми, коли ми можемо спробувати зрозуміти всю, всю глибину своєї травми, тому що ну, це фільм загалом про, про історію України, про травми, які були більш глибші історично. От, але мені, мені здалося тоді, що, що ми вже десь готові для того, щоб проживати цю травму, звільнятися від неї. Ну і, власне, автори фільму, вони десь теж підводили до цього, що ми поступово, поступово маємо щось, щось робити з цими, з цим своїм складним минулим. Але, на жаль, напевно, доля для, для України поки що надалі досить, досить жорстока. І одразу після перегляду цього фільму ми, ми прокинулися під час повномасштабного вторгнення. Дуже важливу таку формотворчу роль в моєму житті відіграв також громадський сектор. Загалом я себе більше асоціюю, напевно, з такою інтелектуальною роботою.
Але в певний момент я зрозумів, що інтелектуальна робота, читання книжок, такі філософські роздуми – це, це все добре. Але для того, щоб, щоб змінювати світ, щоб змінювати суспільство навколо тебе, потрібно вдаватися до якихось таких дрібних, але практичних кроків. Зокрема, дуже славиться проект, зараз громадська організація вже, я би сказав, що це такий волонтерський рух «Будуємо Україну разом», тому що, власне, «Будуємо Україну разом» дає можливість молодим людям практично одразу відчути результат своєї діяльності. Це якщо мова йде там про волонтерство, зокрема про відбудову будинків, то молоді люди одразу, вони мало того, що відчувають, що вони вплинули на покращення життєвих умов для певної сім'ї чи для певної громади, але вони також самі особисто ще вчаться. Мене мобілізували влітку двадцять третього року. Я їхав на роботу, на трамвайній зупинці зупинилися хлопці з Т Ц К і, власне, дуже так ввічливо запропонували, спершу запитали мої документи, тоді запитали, чи не хотів би я проїхати з ними і уточнити свої дані. Тому що я був на, в іншому військкоматі, в іншому територіальному центрі комплектації реєстрований. Я проїхав в військкомат, також дуже, дуже там ввічливо, цілком, цілком адекватно зі мною спілкувалися. Одразу запропонували кілька варіантів служби. От, в кінцевому результаті не, не, не вийшло так, так, як пропонували, але, але все-таки все одно в мене був певний вибір, можливо, через те, що в мене вища освіта, <clears throat> ну і тим мобілізованим, які мають вищу освіту, їм досить часто пропонують зараз курси підвищення кваліфікації і можливість стати командиром взводу. Власне, моя служба почалася на Сході. Близько місяця я прослужив командиром взводу. Тоді мені запропонували іншу посаду в, в штабі, власне, своєї, моєї бригади. Ну і я, я погодився. Все-таки це, це було така досить, не, не, досить непросте для мене рішення, тому що я, я розумію, що кожен тиловий військовий, його місце наперед, напередку, тобто на лінії зіткнення, мусить хтось, хтось прикривати. Разом з тим, я десь в цей час розумів, що війна в такій досить складній фазі перебуває, в якій моїх фізичних зусиль як командира взводу ну, явно не буде достатньо для того, щоб, щоб якось переламати хід, хід подій. Надіюся, що через знайомство з армійською кухнею А в штабі, звичайно, що можна, можна трохи, трохи більше дізнатися про, про те, як працює така велика машина, як армія. Я надіюся, що ті знання мені також можуть бути в майбутньому корисні для того, щоб пробувати допомагати робити якісь покращення в, власне, в українській армії. І треба, і треба старатися вміти в слушний час когось підтримати, когось похвалити, бо люди, люди люблять, коли, коли до них з увагою ставляться. Загалом, якщо якесь таке спробувати сформувати універсальне правило, як працювати з людьми, мені здається, може найкраще, коли сказав таку фразу Ярослав Грицак, що ви не можете навчити чогось своїх студентів, єдине, що ви можете для них зробити, ви можете їх любити. І я думаю, що це, це теж стосується і, і армії. Я думаю, що задача командира по максимуму десь підсилювати своїх, своїх бійців, старатися їх, їх слухати і разом з тим старатися шукати також, ну, ще дуже важливо сказати, що дуже важливо шукати місце для кожної людини, тому що сьогоднішня армія, вона дуже мультизадачна, надзвичайно потужний такий відбувся ривок в технологіях, і разом з тим більшість українського війська все ще сидить в окопах, як це було сто років тому. І якщо всі ці позитивні якості людей, які є в підрозділі армійському, використовувати, тоді можна створити дуже, дуже боєздатну частину. Будучи на війні і, і, і маючи оце сприйняття, наскільки складною є історія, воно, воно часом тільки, тільки ускладнює ситуацію. Тому що ти бачиш, що реальність навколо тебе складна, і ти розумієш, що такі конфлікти, вони так легко не завершуються. Ти розумієш, що ця ненависть, яка нашаровується, тому що це, ну, війна починалася, можливо, для росіян як спецоперація, для українців як національно-визвольна війна, але в певний момент це вже стала така національна війна для обох країн. І е, знаючи з історії, як відбувалися такі національні конфлікти, е, розумієш, що це, що це дуже-дуже складно, дуже складно потім відлагодити якісь е, відносини. Звичайно, українці ще досі наївно вірять, що Росія там може розпастися, або десь зникнути, або може з'явитися якийсь океан на місці Росії. Але швидше за все, що росіяни там і залишаться, і нам доведеться жити поруч з ними. І тому, і тому важливо би було пробувати спершу відбити атаку, звичайно, а після того думати про те, як, як зробити з росіян нормальних сусідів.
Це ще досі складно нам про це думати, але я думаю, що вже, вже варто починати про це думати. Насправді не так багато людей, бачачи всю складність, всю жорстокість війни, готові добровільно зважитися. В перші дні, звичайно, в Україні було дуже багато таких людей, і це, це нас врятувало. Тобто ми, ми врятовані як, як держава завдяки тим людям. Але ми також розуміємо, що в міру того, як війна почала затягуватися, в міру того, як ми розуміємо, що на фронті є досить, досить різні ситуації, і часом хтось не встигне достатню підготовку пройти, хтось справді отримає наказ, який він не зможе виконати. І розуміючи цю всю складність, дуже багато людей зараз не готові, не готові піти до війська. Я думаю, що наша комунікація в тому напрямку мала би бути такою підтримуючою. Ми мали би, напевно, більше розповідати про те, що, що це не є легке рішення, що це є дуже складне рішення, але кожна людина може зважитися на таке рішення, якщо, якщо вона буде над собою працювати, якщо вона зможе подолати якісь певні свої страхи. Є дуже багато різних факторів в житті, які ми не зможемо прорахувати. І це стосується як нашого життя в тилу, те саме стосується війську. Тобто ми можемо потрапити на фронт в найгарячіші ділянки фронту, пройти всю війну і в доброму здоров'ї її закінчити, і закінчити з таким досвідом. А ми можемо потрапити під, під автомобіль. В сучасному війську є мільйон різних професій, людина з будь-якими фізичними задатками, людина будь-якого віку, мається на увазі доросла людина, звичайно, може, може бути корисною. Тому треба просто пробувати шукати, напевно, для себе якусь ділянку, в якій ви можете бути найбільш корисними, але разом з тим пам'ятати про те, що йдучи в армію під час війни, під час повномасштабної війни, не завжди це виходить. Не завжди виходить потрапити на цю професію, яку, яку би ви собі уявляли. Тому що, ну, на жаль, зараз війна виглядає так, що найбільша потреба є в піхотинцях, і нема такої професії, ну, тобто є в професійній армії така професія, як піхотинець, але, ну, важко знайти якусь цивільну професію, яка би цьому відповідала. І ми розуміємо, що зараз є в цьому найбільша потреба. І це найнебезпечніша, найскладніша ділянка роботи, на яку важко буде людей запросити. Але якщо ви на це зважитеся, якщо ви цей досвід пройдете, то, звичайно, що будемо тільки схиляти голови перед такими людьми, вже схиляємо голови, тому що український фронт тримається, власне, на таких звичайних, простих людях, які в певний момент прийняли цей виклик і, і стоять І своїми плечима прикривають наші все-таки щораз то красивіші, навіть під час війни досить красиві і яскраві міста. В ідеальній версії <clears throat> я це, я уявляю майбутнє як поразку путінського режиму. Це для мене, напевно, така ключова річ, тому що мені здається, що це, напевно, дуже, дуже важливий фактор, який би міг посприяти відвоюванню українцями решти територій. Я вважаю, що це, це такий мінімум для щасливого майбутнього – вступ в Євросоюз і НАТО. Якщо говорити про нас індивідуально, про нашу домашню роботу як українців, то я думаю, що нам, нам треба пробувати думати про якнайкращу комунікацію між, між різними людьми в країні, тому що в нас є справді дуже різні люди. Нам треба пробувати підтримувати тих, які вже дуже багато віддали і багато заплатили в цій війні. Нам пробувати треба оптимізувати свої зусилля, пробувати і постійно тим займати, контролювати нашу владу, пробувати владу підсилювати, не соромитися входити в владу, владні структури, тому що все це, це дуже важливо. Ми мусимо брати відповідальність на, на різних рівнях, і, і лише, лише таким шляхом доброї комунікації міжособистісної, між організаціями, між етнічними групами. І завдяки такій загальній співпраці, я думаю, що ми можемо спробувати збудувати ту країну, про яку, про яку ми мріємо, і доєднатися до, до грона демократичних, вільних країн. Я думаю, що найкращий спосіб розвинути ще більше українську мову, українськість України – це створювати високоякісну культуру українською мовою, тому що одна, одна з основних проблем, чому в великих містах говорили російською, тому що російською був легший доступ до якихось більших надбань культури, в тому числі, до недавнього часу. На щастя, вже останнім часом ця ситуація починає змінюватися. Тобто, якщо ти не знав англійської, то для тебе, скажімо, таким шляхом в, в якусь вищу культуру, в бізнес, в будь-що, напевно, май-, майже завжди це було російська. Але, на щастя, зараз ця ситуація починає змінюватися, і вже українською мовою, зокрема, створюється першокласний продукт, різноманітний, там, підприємницький, культурний. І я надіюся, що Україна згодом може стати такою повноцінною в тому відношенні. І ми, ми не будемо просто казати, що ти маєш говорити українською, бо, бо в тебе нема вибору, а ти маєш говорити українською, бо це круто, бо це Першокласна культура, це прекрасні люди, і, і це, це має заохочувати людей ще глибше себе ідентифікувати з українськістю.